Четвер, восьме серпня. Життя основане на слові. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. Євангеліє від Матвія сім двадцять чотири. Сатана приготував найсильніші випробування для покоління людей, яке житиме безпосередньо перед другим приходом Христа. Однак це не повинно нас непокоїти, оскільки найбільш рясне злиття небесної сили для підтримки і допомоги його народу також відбудеться саме тоді. У Євангелії від Матвія, сьомому розділі, з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірші, описано дві групи людей. Одні успішно долають період випробування, інші зазнають поразки. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Ми бачимо два будинки, один збудований на скелі, другий на піску. На обидва будинки обрушився той самий ураган, і все ж один із них устояв, а інший був зруйнований. Елен Вайт писала: «Людське я – ніщо інше, як сипучий пісок. Якщо ви будуєте свій дім на людських теоріях і вигадках, він рано чи пізно впаде. Його зруйнують вітер, спокус і буря випробувань. Але принципи, які я дав вам, стоятимуть вічно. Прийміть мене і будуйте на моїх словах». В останній час сатана розбурхає суворі вітри спокус. Будь-яка спроба побудувати свою духовність на формальних релігійних обрядах закінчиться катастрофою. Будь-яке духовне життя, зосереджене на людських спробах перемогти спокусу, руйнуватиметься, подібно до будинку, збудованого на піску. Духовний дім, який устоїть, має бути побудований на твердій основі, на Ісусі Христі. У тексті, який ми читали, Ісус говорить: «Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі». Текст двадцять четвертий.
Побудувати духовне життя на Христі означає довіряти Його Слову. Життя, яке ґрунтується на Божому Слові, зможе вціліти під час бурі спокус. Коли ми розгортаємо Боже Слово, той самий Дух Святий, який надихнув авторів Біблії, посіє насіння істини і в наших серцях. Одне з найскладніших завдань полягає в тому, щоб знаходити час для читання Святого Письма в наш метушливий вік. Будь-яке життя, котре не ґрунтується на слові, буде змите бурею спокус. Слово зміцнює нашу віру. Слово – наша скеля, наш фундамент, якір нашої віри. Прийміть сьогодні тверде рішення проводити час із Богом, читаючи Його Слово, і будувати на міцній основі.